27 січня 2023 року. Заняття народознавства. Тема «Українська хата – берегиня роду». Здрастуйте, мої малята, любі хлопчики й дівчата. У дворі матіола і м'ята, і хоч скільки часу не мине, хата біла моя, біла хата, завжди кличе до себе мене. Діти, а як ви гадаєте, що таке берегиня? Берегиня – це наша оселя, у якій ми народилися і живемо. Усе, що ми в ній нажили, що надбали від батьків та дідусів, усе берегиня. Саме в хаті твориться людська доля, складають казки, пісні та легенди. А зараз розглянемо ілюстрації із зображенням сучасного і старовинного житла. Подивіться, будь ласка, ось на сучасне житло. Воно яке? Так, багатоповерхові дома. Ось. А старовинна хата, вона одноповерхова, вкрита очеретом. Подивіться тепер на кімнати, сучасні кімнати, обставлені сучасними меблями, високі, сонячні. А старовинна хата, вона, кімнати в них не дуже великі. Воно складалося, хата, з двох кімнат – коридору та світлиці. В світлиці стояла, зараз ми подивимося, що ось наша хата, бачите, старовинна, вкрита очеретом, одноповерхова, маленькі віконечка. Ось. А зараз подивимося, ось світлиця, подивіться, що в ній стояло. Посередині стіл, лавки, ось, образи висіли, і обов'язково вони були, на образах висіли рушники вишиті, на вікнах висіли вишиті рушники. Ось. Далі обов'язково в хаті стояла піч, в якій готували їжу, яка обігрівала хату. Ось подивіться іще, що там було. Там було ліжко, колиска для дитини, прялка, ось, дерев'яні стільчики, дзеркала. Ось це все стояло в хаті. Діти, А зараз ми з вами розглянемо інтер'єри сучасні і з минулого. Сучасні ми будемо відмічати галочкою, а з минулого відмічати хрестиком. Будь ласка, приготувалися і починаємо. Так, діти, будь ласка, подивіться, що тут зображено. Так, правильно, це колиска. А скажіть, будь ласка, вона сучасна чи з минулого? Так, правильно, вона з минулого, і ми її відмічаємо хрестиком. Дивимося далі. Так, подивіться, що це, діти? Правильно, це електрочайник. А електрочайник він сучасний чи з минулого? Так, правильно, він сучасний, і ми відмічаємо його галочкою. Дивимося далі. Дітки, що це? Так, правильно, це табурет. А такий табурет він сучасний чи з минулого? Правильно, він з минулого, тому ми відмічаємо його хрестиком. Дивимося далі. Подивіться, будь ласка, що це? Правильно, ноутбук. Ноутбук – це сучасний? Він сучасний чи з минулого? Так, правильно, він сучасний, тому ми відмічаємо його галочкою. Далі дивимося стакан. Скажіть, будь ласка, з чого він виготовлений? З пластмасу. Цей стакан сучасний чи з минулого? Так, правильно, сучасний, тому відмічаємо його галочкою. Дивимося далі. Подивіться, будь ласка, що це, діти? Так, правильно, це лава. Лава – це вона сучасна чи з минулого? Так, правильно, вона з минулого. І відмічаємо її хрестиком. Так, подивіться, будь ласка, що тут зображено? Так, правильно, це котел. Він сучасний чи з минулого? Так, правильно, він сучасний, і ми відмічаємо його галочкою. А це, дітки, що? Так, правильно, це піч. Піч у нас сучасна чи з минулого? Так, правильно, дітки, піч у нас з минулого. І ми відмічаємо її хрестиком. Далі подивіться, будь ласка, що це, діти? Правильно, це праска. Праска, вона сучасна чи з минулого?
Так, правильно, праска сучасна, і ми відмічаємо її галочкою. Так, подивіться, будь ласка, що це? Так, правильно, це корито. Корито воно сучасне чи з минулого? Так, правильно, воно з минулого, і ми відмічаємо його хрестиком. Так, дивимося далі, діти. Що це? Правильно, це пилосос. Дітки, пилосос він сучасний чи з минулого? Так, правильно, він сучасний, і ми відмічаємо його галочкою. Так, будь ласка, подивіться, що це? Так, правильно, це хата. Дітки, це хата сучасна чи з минулого? Так, правильно, вона з минулого, і ми відмічаємо її хрестиком. Діти, а що ще, крім предметів інтер'єру, знаходиться в хаті? Так, правильно, це посуд. Сучасний посуд також відрізняється від народного українського посуду. І зараз ми з вами розглянемо картинки та назвемо сучасний посуд і народний, із яких матеріалів він зроблений. Так, будь ласка, подивіться, що це зображено. Правильно, це ложка. Вона сучасна чи українська народна? Правильно, вона українська народна. А з чого вона зроблена? Так, правильно, з дерева. Дітки, а це що? Так, це теж ложка. А ця ложка сучасна чи українська народна? Правильно, вона українська, вона сучасна, тому що вона зроблена з металу. Правильно, дітки. Так, подивіться, будь ласка, що це зображено? Так, правильно, це тарілка. А це тарілка сучасна чи українська народна?
Так, правильно, українська народна. А з чого вона зроблена? Правильно, з дерева. Подивіться, що це зображено? Так, це теж тарілка, правильно, діти. Це тарілка сучасна чи українська народна? Правильно, вона сучасна. А з чого вона зроблена? Так, правильно, з пластмаси. Далі дивимося, дітки, що це? Так, правильно, це чавунчик з кришкою. Скажіть, будь ласка, це сучасний посуд чи український народний? Так, правильно, це український народний посуд. А з чого він зроблений? Так, правильно, з глини. Так, дітки, а що це зображено? Так, правильно, це каструля. Це сучасний посуд чи український народний? Так, це сучасний посуд. А з чого кастрюля зроблена? Правильно, з металу. Будь ласка, подивіться, що це? Так, правильно, це кувшин. Цей кувшин сучасний чи український народний? Правильно, це кувшин сучасний. А з чого він зроблений? Так, правильно, він зроблений з глини. Подивіться і скажіть, що це? Так, правильно, це теж кувшин. А цей кувшин сучасний чи український народний? Так, правильно, це кувшин сучасний. І з чого він зроблений? Так, правильно, із скла. Подивіться, будь ласка, що це? Так, правильно, це миска. Скажіть, будь ласка, це миска сучасна чи українська народна? Так, правильно, це миска українська народна. А з чого вона зроблена? Так, правильно, діти, з глини. А це що? Так, це теж миска. А ця миска сучасна чи українська народна? Так, правильно, ця миска сучасна. І з чого вона зроблена? Правильно, з металу.
Так, а зараз послухайте прислів'я про хату. У хаті, як у віночку. Чим хата багата, тим і рада. Люди добрі, хата тепла. У веселій хаті веселі люди. Діти, з якою берегинею роду ми сьогодні з вами познайомилися? Так, правильно, з хатою. Я думаю, ви дізналися дуже багато цікавого для себе. Наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей.